Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде цікаве відео. Сьогодні провіримо акумулятори, які стояли в саморобному ДБЖ в мене на Wi-Fi роутері. Що з цими акумуляторами сталося за цей час? Чи піднявся внутрішній опір і чи багато вони втратили в ємності? Так що погнали до перевірки. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори 130 А 416 Вт годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки 12, 24, 48 вольта або придбати готові збірки. Всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку, хто не знає, за що йде мова, коли були відключення, я робив ось такі ДБЖ. Прості, звичайні, повишайка IP2312. Ну, тут я робив на онушку і на Wi-Fi роутер. Оце окремо я робив на Wi-Fi роутер, у мене 5 вольтовий. Три роутера TP-Link 5 вольтові. Я ось такі робив в ДБЖ. Просто холдер, просто в нас IP-шка і просто понижайка, повишайка ось така компактна, тому що цього хватало. Ну а для онушки я ставив ось такі повишайки, вони трошки більш потужніші. Добре, і мені в коментарях писали там дуже багато, та що ти, воно взірветься, згорить там Wi-Fi роутер, згорить ще щось. О, я вже дріт відірвав. Акумулятори там довго не проживуть, вони там за півроку здохнуть, будуть мертві. Це все дуже погано зроблено. Та були на AliExpress плати, ну, чекати на плати місяць, це було довго. Я робив, як то кажуть, з чого я мав, і зробив ось такі ДБЖ. Давайте я вам спочатку покажу, скільки часу пропрацювали ці акумулятори на оцих ДБЖ Wi-Fi роутерах. Дивіться, останнє відео, зараз я вам покажу, як останнє відео. Саме перше відео з ДБЖ це було 4 місяці тому. Ну, я вже десь місяць назад, можливо, трошки більше зняв. Ну, от 3 місяці пропрацювало це ДБЖ на Wi-Fi роутері і онушці. І тут в мене стояли акумулятори Panasonic по 3200, а на цих от маленьких, де один Wi-Fi роутер, в мене стояли EVA по 2500 мА. Всюди, як ви бачите, я попрописував, який внутрішній опір, яке число навіть було, ось 24.07.2024, а ці ще пізніше я поставив. Десь різниця в них тиждень. Перші ці працювали, і за тиждень я зробив сюди ДБЖ на окремо роутер, тому що в мене є від одного, йде ще два роутера. Це літня кухня, і до мене в майстерню йдуть два роутера. Добре, давайте ми спочатку перейдемо до ємності, бо там мені люди писали: "Вова, провір, що там за кумами ставили". Дивіться. Два акумулятора у мене в павербанку є. Оцих два акумулятори я взяв, поставив сюди, щоб провірити на ємність, що залишилось. Дивіться, перший акумулятор у нас має мати 21. Блін, я вже нечайно збив. Коротше, збив я перший акумулятор. Дивіться, charging. Бляха, взяв, нечайно збив. Ну йо-майо. Добре, другий акумулятор. Ну ви зрозумієте, от 3000 мА, тут в мене писало 3300. Ну, літокала так деколи от неправильно міряє. Ну, самі знаєте, хто має літокалу, той знає. Вона приблизно в середньому вимірює, але вимірює. Ну тут 3200 мА було, але саме головне внутрішній опір. Дивіться далі. Ці акумулятори по 2500, ці EVA, вони 2500 100% видають. Дивіться сюди. Тут внутрішній опір був у нас 18,27, а тут 17,70. Заміряв я все ЄОРЕЛою оцею. Давайте ми подивимося, що по ємності оці акумулятори видали.
Дивіться, третій слот 2589, 2600 Еви видали. І вони тоді коштували, коли я їх купляв, по 50 гривень за штучку. Коротше, класні акуми. Дивіться, 2660. Discharge, як ви бачите, от 2660. На зарядку 2700. Тут також 2589 Discharge і на зарядку 2678. Цей 2993 на Discharge і на зарядку 338 мА. Ну, 3 ампери цей акумулятор видав. Добре, тепер давайте перейдемо до внутрішнього опору. Давайте ми їх витягнемо та заміряємо внутрішній опір, що там сталося. Чи він сильно піднявся, чи не піднявся. Бачите, в мене все тут прописано. Кажу, 4 місяці назад тому я ставив ДБЖ. Ну, от 3 місяці вони пропрацювали. Ну, я думаю, більше, бо я кажу, я вже станцію зробив, вже світло не виключали, воно ще стояло, працювало. Потім якось зайшов до кімнати, блін, та в мене ДБЖ працює, треба акуми познімати. Я ж тоді познімав. Добре, URL у нас включена. Включена, давайте як вам там підставити оце ДБЖ. До речі, відео, як зробити ось таке ДБЖ своїми руками, залишу в описі під цим відео. Там є два відео, як я робив, одне і друге. Так, я думаю, вам так добре видно. Давайте ми почнемо з Panasonic. Де наші Panasonic? Дивимось, цей в нас мав 22 міліома. Міряв я також URL-ою. В Фнірсі я не міряю. Добре, це сюди, це сюди. Робимо замір. Окей. Притискаємо. 23-24 міліома, як ви бачите, бігає. Ну, на 2 міліома піднялося. Я не думаю, що це сильно критично. І я думаю, рік вони пропрацюють. Це не критично для такого акумулятора. 23-24 міліоми. От самі бачите, 23,9, 24 в тому районі. Добре, супер. Я кажу, це 4 місяці десь в районі воно працювало. Далі, цей 21 міліом мав мати. До речі, перед тим відео з тригером я робив. Там також я заміряв, там було 1 міліом, і там було, вроді, пройшло 2 місяці, якщо я не помиляюсь. Добре, робимо замір. Так, акуратно притискаємо. 23,7. 23,6, 23,7. Ну, це не критично. Добре, давайте підемо до Ева. Ева, Іві акумулятори. Так, це в нас 24.07.24 року. 18,27. Я заміряв внутрішній опір. Заміряємо. Так, як ви бачите, внутрішній опір піднявся. Тут було 18,27. Ну, а зараз 20 міліом. Це не є критично для цього акумулятора, потім його можна далі використовувати в павербанках або в ліхтариках. Далі. Тут у нас 17,7 міліом було. Тут ще кращий результат. Також та ж сама дата. Ставимо. А тут 19, як ви бачите, 19,7. Ну, 2 міліоми, 1,5-2 міліоми піднялося приблизно там за 4 місяці. По ємності, як ви бачили, ці акумулятори дуже не втратили, тому що ці акумулятори на 2500 мА, і вони видавали більше, реально, більше заявленого. Так що ви бачите ось ці результати, що сталося з акумуляторами, якщо вони постійно заряджались і розряджались. Ну ось так, коротше, вони були в такому стресі, але, як ви бачите, акумам сильно нічого там немає. Там 2 міліома втратили там за 4 місяці, це не сильно так критично, реально. Так що ось так, ось такий результат. Хто хоче зробити собі ось такі ДБЖ, робіть ще через діод. В принципі, на Ютубі багато є відео, як через діод зробити. Тут дуже просто. А я діода так і не купив, так і не заказав. Можна через діод робити, бо коли появляється світло, воно дозаряджається, а потім напряму йде зразу до DC-DC повишайки. І все. Тоді акумулятори стоять, не чіпаються. Вони зарядилися, вони стоять. Потім вже, коли світла нема, звичайно, воно йде від акумуляторів. Так що ось так. Через діод буде, напевно, трошки краще, і внутрішній опір був би набагато краще. Я думаю, там на одну одиницю впало, а так на дві, але я вважаю, це не критично. І ємність, як ви бачите, не сильно впала. Так що, на цьому все. Ось таке коротке відео, бо в мене там в телеграм-каналі просять, каже: "Вова, зроби тест, що там з акумуляторами". Я ось зробив. Бачите всі самі результати. Всім дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ та всім до наступних відео.